Це щось схоже на маленькі страшилки. Дуже схоже, кажуть. Так що давайте пограємо, подивимося. Демка десь якраз займає півгодинки, так що я думаю, що ми її пройдемо. Який гарний пеньок, ні? Красота. Йой! А, я думав, що динозавр, то слон. Що з слоном? Я не розумію. Оу! А, ну та ясно, люди прийшли, ліс перерубали. Опа, а це що таке? Це якась ядерка. Тривога. О, оце хто такі? Ніфіга собі, це що, інопланетяни якісь? Де? Так, добре, треба дивитися по сторонах. Раз, перескочила. Прямо, прямо, прямо. Ну тут я вже відорвався хоч трохи. А, нормас. Де? Давай біжи за мною. О, о, давай, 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 давай. Воу! Де? Хоче бігти, куди будеш бігти? Так, нормас. О, тут квіти є, що ти? Я надіюсь, ці квіти не їдять. Ха, може бути, що їдять. Оу! Ладно, добре. Оу! Микати. Привіт всім! Ви на каналі SKLEP. Граємо сьогодні гру Ayasa. Тіні тиші. Чи тиша в тіні, не знаю. Коротше, нова гра має вийти. Це демка. Гра ще поки не вийшла. Це щось схоже на маленькі страшилки. Дуже схоже, кажуть. Так що давайте пограємо, подивимося. Демка десь якраз займає півгодинки, так що я думаю, що ми її пройдемо. І плюс є українська локалізація офіційна. Значить, вони молодці вже. Нова гра, ну поїхали. Aya Games Present. Ая, Ая. Ayasa, Ayasa всі називає гра. Ayasa. Ayasa, я так розумію, це ім'я головної героїні. Ayasa. Ну і що? Метелик летить. Який гарний пеньок, ні? Красота. Йой! А, я думав, що динозавр, то слон. Що з слоном? Я не розумію. Оу! А, ну та ясно, люди прийшли, ліс перерубали. Опа, а це що таке? Це якась ядерка. Тривога. О, оце хто такі? Ніфіга собі, це що, інопланетяни якісь? Де? Ого! Ха, прикольно. Прикольно. Ну зуби в них є. Очей щось я не видів. Навіть найменша іскра. О, я, це Ayasa. Знайомтесь, це Ayasa. Ayasa, вставай вже. Ну, чисто як маленькі страшилки, дуже схожі. Не знаю, чи це страшилки, та думаю, що страшилка. Ayasa, що з тобою?
Можу я вже ходити чи не можу? А, можу, дивіться. Оп! Навіть скакати може, а ну на ящик. Вилізь. О! Оу! Що таке? Тримати shift для бігу. Давай, давай, Ayasa. Та слухай. Що за руки? Ого, ну трошки лагає ще. Та це демка, все нормально. Вони це виправлять, надіюсь. Сила провалилась. Ну таке собі, знаєш. На розслабоні. Ну добре, бігати ми навчилися, скакати ми навчилися. Далі що нас чекає? А брати я щось можу? Щось підбирати, щось. О, тому може щось запалити вогонь. Де щур? Оце щуряка! Білий, пішов геть. Так. Давай, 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 перестрибуй, добре. Контрол, все, присіли. Присідати навчи, дивіться, то пастка? Та то 100% пастка, видите? <laughs> Ні, ні, ви мене так просто не здурите. Так, добре, тут що? Space для стрибка. Та це я знаю. Як 100 раз будуть мені говорити? Ах, пролагала, ах. Ну, графа така нормальна. Біжимо, біжимо. Я би вже щось робив серйозне, ніж просто бігти. Воно вилізеш туди чи не вилізеш? А можу я взяти фонарик з собою? Ні, походу, не можу. Я думаю, вони би сказали, так, це можеш підсунути? Звичайно, що можеш, дивіться. Опа! Диви, сильна Аяса. О, я навіть не видів, що тому лице. Я думаю, перше то дерево. Давай, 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 добре. Молодець, Аяса. Дивись, то вона якийсь спайдермен. Так, далі що? Дивись, там щось є. А, то крісло просто. Може я взяти то крісло? Ну бери. Ай, не бере. Якогось би пса ще її дали, що то скучно самому бігати. Так, диви, які щурі. Зараз тако з розгону. Розганяємося, ловимо щура за хвіст. Давай, давай. Ай, потікали. Цікаво, чи можеш? Ні, не можеш. Я думав, що це типа вогонь так як збереження йде. О, там драбинка якась. А ну вилізь. Диви, лізе. Ну, давай, давай. Та будь ласка. Є, вилізла. А, ні, не може вона туди залізти. Я думаю, можливо, вони потім таке придумають, що типа може буде брати а той ліхтар і ходити з ним. Так, що я далі маю штовхати? Ну давай. Давай. Не знаю куди, але напевно треба забратися з дороги. Та давай нормально. А може мені взагалі в другий бік треба штовхати? А, ні, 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 вперед. Дивіться, там хтось ходить. Оу, диви, диви. Там хтось є знизу. А, може я за це буду ховатися потім, або що?
Ай-яй-яй-яй-яй, от і перша смерть. Лиш не кажіть, що я спочатку буду починати. Ні, звідси. Та ні, мені якось тут треба перескочити 100%. Ай, та вона ледве тут тягне, вона не годна тут тягнути. Треба буде зараз дотягнемо і відпочити, бо вона не годна. Треба нормально розігнатися і якось нормально стрибнути. Давай, дотягуй вже, Айса. Аяса, Аяса. Давай, давай. Нормас? Стоп. Так, D і Space. Оу! Нормально. Нормально? Непогано ми скочили. Так, що у нас тут? Дивись, там до гори вроді можеш вилізти, чи не можеш? Може і не можеш. Дивись, далі купа щурів. Щось тут з тими щурами. Це можеш тягнути? Ні, це, походу, не можеш тягнути. Добре. Падай вниз. Ова! Нормально, диви, якась коляска. Тихо. Диви, який прикольний прохід. Так, бачу якісь каміння. Може я їх друлити? Не можу. Та тікайте. З цими щурями. Оу! Оу! Тікай, га! А що я там мав бути? Контрол для присідань. Там, походу, присісти треба, що він мене не замітив, чи що? Ой, чекай, я навіть не попав. Ну! Це ужасно, я в шоці. Так, тихо. Присів, все, я присів. Ну правильно чи неправильно? Диви, який там щуряка. Там якось тихонько треба це пройти. По корчах. Тихо. Там не один. І то він <laughs> великий, він як раз вкусить, то я вже, певно, не вижив. Та вийди вже до гори, все вийшло. Аяса просто молодець, вона нічого сі не боїть, просто йде вперед. Без перешкод. Добре, Аяса, так, тут перескочиш? Давай! Молодець! Так. Та то копія страшила, копія. Вони взяли і зробили таке саме, так як страшило. Диви, диви, там оті люди. Точніше, це не люди. Не люди, то звірі якісь. Страховиська. Чуєте? Чуєте звук? Давай я тут присяду легонько. Опа! Яке воно страшне. Але вони без очей, вони, походу, лиш слухають, але я і вух не видів. Слухають і їдять. Так, перескочу. Давай, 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 давай. Молодець. Молодець. Не дуже молодець. Так, а що? Я не розумію, як я там не перескочив. Навіть найменша іскра. Та давай вже біжи. Найменша іскра. Бум! Добре.
Бум! Йо! Бум! Бум! Yes, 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 yes. Там трохи до вогню погріємося. Контроль для присідання. Та я вже присів, що ви хочете з мене? Тут можна вийти? Можна. Біжимо далі. Так, там щось горить, якесь поле. А, я знаю, тут, походу, треба ховатися, так я розумію? Чи ні? А, ні, поки що ні. А, мені, походу. Опа, це хто? Це той слон. Бідний слон. Дивіться, який він прикольний був. Я помщуся за цього слона. Все, давай лізь до гори.
Я тільки що вбив?
Та ні, я прибіг сюди, він вже тут лежав. Але я впевнений, що вони. Так, колобально перескочу. Капці треба не намочити, бо заслабне. Хтось біжить за мною. У-у-у! Що йому робити?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Там, можливо, якась пастка була. Тихо, я зараз перескочу. І присяду, присідай. Ну та ж, диви, він все одно біжить. Давай, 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 давай. <laughs> Я в шоці, я думав не знати, що буде. Я думав, може, мені треба звернути. <laughs> Та й взяв лупнувся, та я його закрив. Нормально. Так, о, де драбинка якась, ліхтар. Файно. Давай, давай. Що, зверху не чекає? Хто тут драбину поставив, мені цікаво. Цікаво, чи я ще других людей зустріну. Вообще, що за сюжет? Добре, там якась ядерка впала, прибігли інопланетян. Ну а я що маю робити? Куди я взагалі біжу? Що це там всі твори далі? Біжи! Біжи! Добре. Давай, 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 давай. Давай бігом! Давай, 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 давай. Задовбали! Мені десь там, походу, треба було звернути. Походу, 100% треба було звернути. Давай, давай. Зараз буде на старт. Увага! А де вони? Все, є, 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 давай, давай. Так, добре, треба дивитися по сторонах. Раз, перескочила. Прямо, прямо, прямо. Ну тут я вже відорвався хоч трохи. А, нормас. Де, де? Давай, біжи за мною. О, о, давай, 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 давай.
А, то так мало бути, я думав, я щось там мав зробити. Корабель, корабель. Ну як корабель? Човник. <gasps> Фу, я чуть... Добре, все, ну а як плисти, ей? О, диви, диви. А що вони роблять? Хто це таке? Воу, а це що таке паде? Каміння ще якесь попадало. Так, а як ним керувати? Чекай. Сила. Камінням не вбив. Я знаю, як мені треба було перше його посунути. Ех, не зразу до такого додумаєшся. Але я вже надію, що... А, я звідси. Добре, зразу сунемо його і зразу пливемо геть. А, давай, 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 давай. Добре, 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 добре. Давай, давай. Без паніки, як то кажуть, тихо. Ах, трошечки зачепило, нічого. Нічого, нічого, нічого. Добре, добре біжу вообще. І вниз, опля. Нормас, дивись. Так, човен, бігом, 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 бігом. Давай, б за каміння впадуть. Добре, давай. Ну. Що? Все? Чи все? Є! Уху! Дивись, ну я не розумію, може там прості люди падуть? Чи то ті інопланетяни? Що то сі творить? Диви, один паде, зірка до гори, один паде, зірка до гори. То їхні душі зразу летять туди. А що там, може зараз щось напише? Поки що якийсь знак питання, чи що то таке? Що то таке? Давай, давай, пливи далі. Я надіюсь, тут демка не закінчиться. Та давайте ще хоч трохи. Де ми взагалі є? Купа статуй всяких. Ну вона звідти втекла. Треба, напевне, буде когось здибати або що. В маленьких страшилках ми там рятували. Ну а тут що будемо робити? Просто тікати, можливо, цілу гру будемо. Аяса, давай, Аяса, ти зможеш. Все, ми вже допливаємо. Готуйся, вставай. Файно переплили, може, з цього боку нікого нема. Нема що бояти. Все, все, вставай, вона заснула чи що? Задрімала, певно. Давай, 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 оп. Молодець. Хоче бігти, куди будеш бігти? Так, нормас. О, тут квіти є, що ти? Я надіюсь, ці квіти не їдять. Ха, може бути, що їдять. Оу! Ладно, добре. Оу! Микати. Оу! Микати їх не буду. Капець, я тішився, думав, файні квіти ростуть. Все буде шикарно, квіти з'їли.
Ех, з тими квітами. Давай, квіти, де ви є? Квіти, квіти. Ну добре, а може мені присісти треба? Та, мені, походу, присісти тут треба. Диви, а як мені пройти, чуєте? Та ні. Диви, ну а як? Давайте зараз попробуємо дуже швидко пробігти, та й все. Ужасно. О, присядь. Тихо, я вже далеко добіг. Ай, ну то як вперлися в камінь? Та так нормально йшло, і що далі? В камінь забігли, я в шоці просто. Давай. Аяса. Давай, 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 давай. Не достала квітка. Давай, давай. Давай.
Сюди треба.
Куда?
Сюди не біжи.
Ну а куди? Та тут більше нема куди бігти. Або сюди, або ну куди ж? Туди до гори ще можеш.
Ні, не біжи туди.
А сюди вниз?
Ні, біжи туди, де біг.
Тут нема нічого.
Бо я увидів двері.
Двері увидів. Ну мені сюди 100%.
Двері.
А я не можу вилізти на цей камінь, мені його оббігти треба.
Оббігай.
Я не можу його оббігти, мене квіти їдять. З цього ясу. Ну, диви, все, до побачення. А вони якось такі їдять, ніби фотографують такі звуки. І що робити? І що робити? Низом що тут? О, то їх тут повно. О, давай низом пройдемо. Тихо. Туди до гори я дойду. Бачу, бачу двері. Добре. Оу! Уху! Аяса, аяса. Так, каналізація, що це таке? Йой, купа черепів всяких. Опа! Перескочили. А є драбина. Я вже думав, що треба буде, як Ямакасі лізти. Давай, давай. Скільки паутини.
Кому треба буде лізти?
Їй.
Ти сказав, я макать.
Ну, ти не видів кіно Ямакасі?
Ні.
Подивися, круте кіно Ямакасі. Так, драбину я бачу там. Там бачу якогось. А що вони? Хлопці? Хлопці. О, диви, він нічого не робить. Шпіц можна їм давати. Оу! Один не зловив, обернувся. Та я вже думав, що вони нормальні пацани. Ладно, ненормальні, чекай, я чуть дірку не впав. Все, пацки, давайте, я біжу.
О, оце точно злий. Ніфіга собі він мені дав пописку. Ти видів? Підбіг і то так швидко підбіг. Добре, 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 добре. Я думав просто бігати, а тут такої трохи думати треба. Давай присядемо і тихосенько. Дивно. А що тут робити тоді? Може взяти ящик на голову вдіти і мене ніхто не замітить? Чи тут таки не можна? Як він не замітив? А во я бачу, тут є якась штука, бачите? Можна туди я залізу? Не можна. І взяти то не можна. Воу! Капець! Він хто зна звідки прибіг? Дай мені спокій, ей. Диви, я не можу тут нічого взяти. Ящик, бери ящик. Вона не бере ящик. І як? Як мені це зробити? Він просто біжить сюди і мене б'є. Диви. Ужас. Це їхній якийсь міні-бос. Ну він дуже швидкий, я просто не встигаю нічого зробити. Давай попробуємо бігти. Хоча не знаю, чи вийде. Диви, диви. Добігли ми швидко сюди. Добре, він там стоїть. Ну і що я маю робити? Там людей вони в клітку взяли. Ах ви! Якщо я рухаюсь, він рухається? Бачиш, тут якось. Ага, дивись. І що я маю зробити? Туди піти? Не думаю. Диви, зловив. Може, треба було вже мені бігти там. І все. Ай. Добре, що ноги не поломили. Давай, лізь до гори, дівко. Чик, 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 чик. Давай, давай, чик, чирік. Він вже тут не чекає, певно. Все, тихонько. Давай, давай. У-у-у. Зараз тихесенько присядемо, отут знизу є ящики. Не мав би він не замітити. Просто не мав би. О! Все, чекаємо. Треба, щоб він обернувся десь, пішов в другу сторону. Є. Той другий. Туди пішов, добре. Значить, по суті, я би мав. Давай, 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 давай. Добре, все, чекаємо.
Чекаємо, на ще обернеться і піде десь до гори.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай, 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 давай. Є, я встиг! Ху! Я встиг! Вилізла нарешті. Добре, так, а що тут? Тут якийсь вогонь. Оу, це я лупнувся. Так, той мене не чіпає? Ні. А хтось каже: «Це хто таке говорить? Так, хати, тут же пожари, все розбомблено, це ужас. Так, стоп, тут я що? А тут я куди? Може мені щось підсунути треба? А що мені зробити тут? Ну, по суті, мені щось кудись залізти, або як? Двері всі відкривають, двері закриті. Воу, це що так полетіло? Може мені цього взяти? Ні, летить десь. Туди до гори. Там нічого доброго нема. Нам щось тут треба зробити з цього боку. Вона не бере нічого. А, тоді що? Ану, чекай. Вискочи на мусорник. На смітник. Ну. Ні. Думай, думай, куди далі? Куди далі, куди далі? Чого вони не пишуть мені нічого? Напишіть, візьми лавку і постав там. Не пише. А, може мені десь вилізти треба? А ну давайте попробуємо тут вилізти до гори. О, я поліз, добре. Можливо, і то сюди. Добре. Нормально. Нащо вони там тоді зробили дорогу? Так, оцю дошку. Прекрасно просто. До хати. На двір. Стоп! Не спіши, дівко. Каналізація, в каналізацію, в каналізацію. Опа! Це той ліфт. Раз. Два. Три. Чотири. Бульк. Нормас. О! А що для штовхання? Що мені треба штовхати? А, я світло включив. Так, дивіться, що тут є. Лабіринт такий невеличкий. Добре, молодець. Вниз. Добре, добре, добре. Там, можливо, мені кран треба повернути. Тут щось мигає, там мигає. Чи не лабіринт? Чи то виглядало страшно, а насправді все нормас. Можливо, так. О, є сходи. Там є якісь двері. Так, тут був щур. Мені можна вилізти до гори. Ну та лізем. Подивимося, що там зверху. Дівко. На. Ху. Я думав, вона вже не вилізе звідти. Та ловися за ту драбину. І скільки там тараканів.
Так, якась хата. Мені ще здається, що в цій хаті хтось живе. І той хтось не є добра людина. Тихо. Чуєте шум? О! Ого, а це вже щось серйозне. Отут, напевне, за тіні треба ховатися. Давай. Нормально, взагалі на розслабоні. Але я одно що не розумію, куди нам йти то треба. І що нам тут взагалі зробити з цього боку? Як думаєте? Цікаво. А, во. Йой-йой-йой, прийшли. Оу, чекай, там всі провалити можна. А можливо, мені туди треба. Бум! Бум! Бульк. Нормас, ми на кухні. Ось, ти в кухню. З маленьких страшилок, пам'ятаєте кухню? Що це таке? Coming in 2025. Все! Демка завершена. Я лиш розігрався, я лиш зрозумів, що до чого. Ну що, вона дуже схожа на маленькі страшилки. Це вони могли назвати маленькі страшилки 3. <laughs> Дуже схоже. Ну що, та пограємо, прикольно, мені сподобалось. Цікаво, що там далі буде, який тут сюжет, то все. І якщо вам зайде, то будемо обов'язково її грати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І в SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.